Доброго ранку, мої малята! Я вас вітаю! Гарного настрою вам бажаю! Дітки, сьогодні на занятті я пропоную нам побути кухарями. А ви знаєте, що робить кухар? Кухар готує їжу. Для того, щоб приготувати їжу, кухареві потрібно кухонна плита, посуд та продукти харчування. Холодильник похвалився, що на дім перетворився, де смачна та свіжа проживає їжа. Дітки, давайте відкриємо холодильник та подивимось, яка їжа там лежить. Малята, погляньте, холодильник зовсім порожній, в ньому немає продуктів. А де ми можемо їх придбати? В магазині, на базарі, в супермаркеті. Я пропоную завітати до магазину та купити там продукти. Дітки, а ви, будь ласка, дивіться уважно та скажіть, що будемо купувати, а що ні, що можна їсти, а що не можна. Огірок будемо купувати? Так, його можна їсти. Пірамідку будемо купувати? Ні, її їсти не можна. Молоко будемо купувати? Так, молоко можна пити. Повітряну кульку будемо купувати? Ні, її не можна їсти. Яйця будемо купувати? Так, яйця можна приготувати та їсти. Дітки, ви молодці, знаєте, що можна їсти, а що ні. Малята, люди зберігають продукти у холодильнику, щоб вони не зіпсувалися. Одні продукти можна їсти самі по собі, інші використовують для приготування страв.
Давайте сьогодні, як справжні кухарі, приготуємо сніданок, яєчню. А ви знаєте, з чого готують яєчню? Правильно, з яєць. Отже, починаємо робити яєчню, але спочатку розімнемо наші ручки. Зробимо з ручок замок. На дверях висить замок. Хто його відкрить би зміг? Покрутили, потрусили, потягнули і відкрили. Молодці, дітки! А зараз для роботи нам знадобиться заготовка сковорідки, аркуш білого паперу, два жовтих кружечки, клей та серветка. Починаємо працювати. Беремо аркуш білого паперу та починаємо рвати його на шматочки будь-якого розміру. Дітки, після того, як ви нарвали папір, беремо клей та змащуємо ним шматочок. Потім наклеюємо на пательню, гарненько притискаємо пальчиками та серветкою. Далі беремо наступні шматочки, повторюємо такі самі дії. Шматочки наклеюємо один біля одного. Таким чином ми продовжуємо формувати білок яєчні. Він білого кольору, тому й називають його білок. Білок дуже корисний для нашого організму. Тепер зверху на шматочки білого паперу будемо наклеювати жовті кружечки. Це будуть жовтки яєчні. Жовток, тому що жовтого кольору. Жовток теж дуже корисний для нашого організму. Малята, ось така яєчня вийшла у мене, а фото та відео ваших робіт буду чекати. Дітки, ким ми з вами сьогодні були на занятті?
Так, кухарями. А що робить кухар? Кухар готує їжу. От і ми з вами сьогодні приготували смачний сніданок, яєчню. Дякую вам за увагу та за вашу старанність. До побачення, до нової зустрічі!